Спорт – це життя Кіровоград завітав майстер спорту із важкої атлетики, член кореспондент Української академії наук національного прогресу. Микола Зубалій. Він багато років займається питанням військово-патріотичного виховання молоді і розробив власну методику пошуку загиблих воїнів. На зустрічі із майстром спорту з важкої атлетики, викладачем братів кличків та Сергія Бубки прийшли студенти і викладачі факультету фізичного виховання педуніверситету. Гість розповів про те, що зараз активно займається науковою діяльністю, спортивною журналістикою, пише статті і книги. Також Микола Зубалій відповідав на питання і розповідав цікаві історії. Він їде як біологічна потреба організму в рухах. Запомніть 8-12 годин у сутки. Люди повненькі, люди не рухаються, багато палять. Я кинув курить у третьому класі. Так дивіться я. Хто там мені я вже бігав там з порту, а вони підходять, оце каже, треба покурити. Я отак як потягнув, а воно погане, я його викинув і до цього часу і вам